Кінно-спортивний клуб. Тут катається верхи чотирирічний Захар. Мама хлопчика Марія говорить, з Луганська до Вінниці приїхали торік. Такі прогулянки, каже жінка, корисні і для дітей, і для дорослих.
Думаю, що йому дуже сподобалося, мені дуже подобається. Він спочатку дуже боявся, сказав, боюся, але кататися все одно буду. А заліз на коня, сказав, що взагалі не боїться.
Катається на коні і харків'янка Інеса Сукач. Дівчині двадцять один рік. Навчається дистанційно в Харківській гуманітарно-педагогічній академії. Каже, катається верхи не вперше.
Позитивно, і ця така невеличка прогулянка була дуже корисною, такий розгруз трошки.
Кінну прогулянку для родин переселенців організувала Міжнародна організація з міграції. Мета – допомогти вимушено переміщеним сім'ям відволіктися від буденності та провести час із дітьми, говорить фахівець з психічного здоров'я організації Віталій Бєлов.
Це проєкт, протягом якого люди можуть, наприклад, покататись на конях, пройти психологічне консультування, психологічні тренінги і заодно провести час разом, знаєте, осмислено, ґрунтовно. Тобто ми сприяємо тому, щоб в родинах зміцнювалися зв'язки і створювалось, ну, таке коло підтримки.
В соціальному проєкті взяли участь сорок дітей-переселенців з Донецької, Луганської, Херсонської та Харківської областей. Катає відвідувачів на конях інструкторка Анастасія Смірнова. Іпотерапія, каже, допомагає людям легше переживати стресові ситуації та відпочити морально.
Кіні вони дуже чутливі до емоцій. І, в принципі, кіні вони прив'язуються до людей. Якщо людина з конем постійно взаємодіє, постійно викликає гарні емоції, то кінь запам'ятовує цю людину. Він також віддає частинку своїх емоцій, частинку своєї любові.
Страшно не було.
На території клубу є міні-контактний зоопарк. Тут мешкають поні, кози, голуби, віслюк, єнот та лисиця.
Вона вже відкинула. О, сама! Няу-няу-няу-няу.
Олена – переселенка з Харкова, на прогулянці разом із дітьми.
Детям нравится, и мне нравится. Для детей это же эмоции.
Прогулянка тривала три години. Наприкінці для дітей провели майстер-клас з виготовлення брелоків. Дев'ятирічна Єва з Донеччини на своєму сувенірі намалювала коня.
Мені дуже подобається тут, тут о, коні подобаються. Я зробила цей брелок і буде мені на згадку.
Участь у проєкті безкоштовна, каже Віталій Бєлов. Окрім Вінниці, такі заходи для переселенців проводять в Чернівцях. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.